Наші народні обереги, обереги українців. Рідна хата, наша берегиня. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб і сіл на вишитому рушникові були високою ознакою гостинності українського народу. Хліб був мірилом життя, культури. Жоден обряд українців не обходився без нього. Святість і пошана до хліба передавалась покоління в покоління дітям та онукам. Вишиванка – це символ батьківщини, дзеркало народної душі, національна святина, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що передавався віками. Калина – це символ красивої української дівчини, символ дитини, символ України. Калина – це не тільки окраса, це глибокий символ, наша спадщина. Ой, віночку, мій віночку, в нього я вплету, що схочу, ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок. Ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні до України. Я віночок свій надіну на голівоньку русяву, хай красується на славу. Лелека – символ любові до батька, матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, до батьківщини. Лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом матері, прародительниці, символом мудрості і є берегинею роду.